Світан Роман Григорович – персона досить неоднозначна та загадкова. Сам Світан позиціонує себе як висококласний військовий експерт. Проте колишній речник наших авіаційних сил стверджує, що взагалі про такого експерта не чули, що особа Світана ледь не фейкова, а інформація, яку Світан подає у своїх відео, не більше як пусті розмови та омана. То хто ж ти такий, пане Світан? Звідки походиш і наскільки цінні твої слова? Ви на каналі Макодзеба, не забудьте підтримати відео потужною вподобайкою, коментарем та підписочкою. А ми розпочинаємо викривати істинне обличчя полковника Світана. Отже, по порядку, де взявся і як зліпився в отаку от персону. Народився Роман Григорович Світан четвертого січня шістдесят четвертого року у місті Макіївка Донецької області. Проте жодної інформації про своїх батьків, а тепер і про дітей, Світан ніде не пропускає. Можливо, тому що військовим так і треба тримати язика за зубами в цілях безпеки, на відміну від деяких персон, до речі, українського шоу-політики. А можливо, Світан це приховує тому, що він має своїх чорних скелетів у шафі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Світан з відзнакою закінчив Чернігівське вище військове авіаційне училище льотчиків імені Прости Господи Ленінського комсомолу. Але на той час це був дійсно крутий навчальний заклад. Після навчання Світан працював льотчиком-інструктором винищувальної авіації. Пізніше займав пост начальника сімдесят другої авіабази. Із самого початку першої фази війни під назвою АТО Світан був у справі. Майже з перших днів брав активну участь у Київському Євромайдані, а також був членом суспільної організації «Ніхто крім нас». В чотирнадцятому році, коли до Донецька увійшла ворожа армія, Світан залишився в місті і організував там український партизанський рух, яким власне і керував, тобто намагався розбити ворожі групування зсередини. Але за доносом зрадників з ем ве ес та, як стверджує Світан, працівників ес бе у, був затриманий бандою Монгола, які, за словами Світана, представились йому досить офіційно – військовослужбовці п'ятдесят восьмої армії ер еф. Мабуть, бандити не планували відпускати Світана живого, тому особливо не приховували свого триколірного походження. І того ж року Світана підправили до однієї з найстрашніших в'язниць окупантів під назвою «Ізоляція». За переказами, умови та тортури, які проводились у цій в'язниці, можна класифікувати як концтабір, а злочини, які там відбувалися, як військові. Але довго Світан там не побув, його відбила інша група сепаратистів для обміну полоненими. Перед обміном до Горлівки, де утримували Світана, приїжджав журналіст скандального телеканалу «Дощ», і він засвідчив, що у Романа Світана були пробиті ноги, посиніли пальці і видно сліди знущань. Пальці ж на ногах перебивали спеціально, аби полонені не могли втекти. А крім того, проводили над ним і інші жорстокі тортури, імітували розстріл та пробивали ножом стегна. Як згадує Світан, він майже загинув на тортурному столі, але його спеціально оживили і продовжили знущання.
Повідомляється, що Світан був у списку п'ятнадцяти полонених, яких готували обміняти на диверсантку Ольгу Куригіну. Пізніше прем'єр-міністр так званого Д Н Р хотів скасувати обмін Світана, вивести його до Росії, а потім взагалі розстріляти. Але для полоненого все закінчилось досить щасливо. Дніпровська команда із журналістом Рубаном таки зуміли визволити його із полону. Встиг наш Світан засвітитися в політичній калюжі України. В чотирнадцятому році намагався пройти самовисуванцем до Верховної Ради восьмого скликання від округу номер п'ятдесят два, що, що на Донеччині, до складу якого, до речі, входили міста Дебальцево, Торецьк і частина Бахмутського району. Але, на жаль, чи на щастя, нічого путнього з цієї витівки не вийшло. Пролетів наш Світан повз Верховну Раду. Проте того ж року Світан очолює в Константинівці міський осередок партії «Укроп». А ще згодом стає радником і не когось там, а мільярдера від партії «Батьківщини», на той час голови Донецького ОДА Сергія Тарути. Окрім того, встиг покрутитися Світан не лише серед донецьких хлопців, а й серед дніпровських. Певний час він був радником мера Дніпра Бориса Філатова. З початком активної фази війни Світан воювати не пішов. Можливо, в силу свого віку, адже на момент вторгнення йому вже було п'ятдесят вісім років, а можливо тому, що вирішив, що від нього буде більше користі на інформаційному фронті. Так Світан залишився полковником запасу, проте зараз вважається одним з провідних військових авіаційних експертів і виступає для українських та інших ЗМІ, зокрема таких як Радіо Свобода, двадцять четвертий канал, Апостроф ТВ, Фрідом, Радіо ен ве. Окрім того, в дев'ятнадцятому році став одним з реальних персонажів циклу «Герої українського Донбасу», документального фільму про спротив жителів Донецької та Луганської областей російській окупації. Але військовий експерт, український неофіційний речник, подає всю інформацію російською. Скажіть, хіба ж це припустимо, що публічна людина говорила мовою ворога? Це, по-перше, неповага до своєї аудиторії, а по-друге, який може бути рівень довіри до нього, адже до його експертних суджень прислуховуються навіть західні партнери. Уявіть, яка ж у них там буде реакція. Значить, ми вам допомагаємо у боротьбі з путінською агресією, ви там жалієтесь нам, що зруйновані міста, і все одно продовжуєте говорити російською? А потім ми ще дивимося, чому ж в країн Заходу падає рівень підтримки. Ну так, мовне питання – це те, що зараз розділяє українців. І є тут, звісно, свої нюанси, коли можливі поступки і поблажки. Проте нещодавно з'явилася інформація, що Світан такий собі експерт і взагалі ледь не фейковий військовий. Гучна така заявочка, скажіть. Колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат навіть порівняв Світана з Арестовичем. Ну це вже гірше, ніж обматюкати.
По-перше, Світан часто любить критикувати українську авіацію. І звісно, що Ігнату, як речнику повітряних сил, це не подобається. Але ж може Світан дійсно викриває темні плями української авіації, що власне Ігната і бере за живе, хоча Світан відкрито заявляє, що повітряних сил не існує, командувачі про літаки не дбає і взагалі там повний безлад. Також, що дуже роздратувало пана Ігната, що Світан розповідає, як їм треба працювати, як правильно бомбити і як літати. Що ж тут можна сказати? Покритикувати зі сторони у нас кожен українець спеціаліст, це ми вміємо добре. Ну а по-друге, нещодавно, як стверджує Ігнат, Світан у своєму відео заявив, що Україна вже отримала, мабуть, там бойові еф шістнадцять і літаки вже виконують завдання в Україні. Але за словами Ігната, ці заявки ганебна ганьба. Які еф шістнадцять в Україні? Літаки ще мають пройти навчання та випробування. Світан не віддає, що каже, стверджує Ігнат. І взагалі з такою людиною українська авіація не знайома, адже він льотчик-інструктор, а не бойовий воєнний льотчик. Тому пан Ігнат закликає наші ЗМІ обережніше ставитись до вибору експертів, прислуховуватись до думки сучасних аналітиків, які, так би мовити, в темі, а не до дядька із радянською закалкою. У нас такий народ, який або боготворить, або проклинає. Середня фаза означає неуспіх. Щодо ситуації зі Світаном, то народ майже одноголосно став на захист відставного полковника. У коментарях Ігнату почали писати обурені відгуки і про зневажливе ставлення до людини, яка пройшла полон та тортури, і про очевидний наклеп на Світана, адже люди не пам'ятають, аби Світан там взагалі щось подібне говорив про еф шістнадцять. І навіть самого такого Юрія Ігната записали брехуни та диванні експерти. Мовляв, щойно Світан заговорив про розкрадання грошей на поставках зброї, відразу намагалися забруднити його репутацію. Окрім того, після таких звинувачень в адрес Світана у нього тільки зросла популярність та рівень довіри. Тобто, на думку народу, на кого влада нарікає, той точно говорить правду. Але чи то правда, питання залишається суперечливе у ситуації зі Світаном. Та все ж Світан залишається темною конячкою на українській шахівниці. Ставлення до нього є різне, і це нормально в демократичній країні. Головне, щоб ця думка вчергове не розколювала українське суспільство по різні сторони барикад. Та хто ж такий Світан? Першокласний військовий експерт чи чергова пустомеля? Герой-полковник у відставці чи взагалі фейкова сова? Напишіть ще ви свою думку в коментарях, аби ще більше доповнити картину бачення. Дякую за увагу, друзі! Я сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал та поділитися цим відео зі своїми друзями. А також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!